А чи допомагають тобі діти?
Старший дуже добре миє посуду, бо я ненавиджу жирну посуду. Я його навчила мити чистесенько. Вони вміють користуватися ножами. Звичайно, різались, і пальчики були порізані. Це досвід, нічого страшного в цьому немає. Вони знають, що треба шкуринку хліба прикласти або пластир якийсь знайти.
Звичайно, кожна дитина має здобувати навички та вміння через власний досвід, і, відповідно, малеча може поранитись, адже не все виходить з першого разу. Та в такі моменти вкрай важлива присутність когось з батьків. А те, що я чую від Олександри, схоже на виправдання себе у тих історіях, де вона лишала дітей на самоті. Жінка навіть спромоглась побачити плюси в харчуванні шкідливими продуктами, мовляв, слава Богу, в них немає алергії, хоча і відсутність ніяк не пов'язана з безконтрольним споживанням чипсів та солодкої води.
Вони вміють користуватись газовою плитою, вміє молодший, до речі, не старший.
Це з якого віку вони самі користуються газовою плитою?
вісім-дев'ять років.
Чи не боїшся ти, що вони можуть щось підпалити?
Прям нещодавно я їх лишила самих, я не встигла нічого їм приготувати, але були заготовки. Коли я позвонила запитати, як у них справи, вони мені вхором в трубку кричать: вже потушили. Я кажу, що потушили? Каже, та Кирил полотенце в нього горіло.
Та це треш просто.
Потушили! Вони потушили! Я на них не кричала, тому що я розумію, мої пацани. Пишаюсь, просто пишаюсь, що мізки на місці.
Враховуючи, що Олександра має двох хлопців, закономірно, що їхнє довге перебування без дорослих може скінчитись пожежею чи іншими неприємними історіями. Адже коли дітей декілька, вони стають більш впевненими та скоріше йдуть на відчайдушні вчинки. Утім, матуся не усвідомлює рівень небезпеки, а розповідає про це як про кумедну подію. З цього можна зробити висновок, що жінка не бере на себе відповідальність за свої вчинки та за власних дітей.
Страшно уявити, що могло би бути, якби вони не затушили. Це дуже небезпечно.
Якщо буду за все переживати, то я не зможу не працювати. Якщо я буду біля них як квочка, ми будемо просто бомжувати.
Вона сфокусована максимально на своєму житті, на тому, що їй треба заробити гроші, але діти повинні стояти на першому місці.
Ти кажеш, що ти все тягнеш сама, а батько дітей, де він взагалі?
Це дуже довга історія, тому давайте прийдемо в спальню, присядемо, і я вам розповім.
У моїх дітей різні батьки. Я в підлітковому віці багато гуляла, я могла гуляти до ранку. Я так і познайомилася зі своїм першим чоловіком. Ми в одній компанії гуляли. Мені було сімнадцять років, йому двадцять три. Він був моряком, помічник капітана, в них було судно в Криму. У нього був вахтовий метод роботи два через два тижні. Він був для мене тоді таким перспективним, класним. Він про мене дуже турбувався. От прям
Кружіть мене, кружіть, і хвіст на поворотах заносив.
ми зустрічались чотири місяці, і я побачила на тесті дві полоски. Я була тоді безмежно рада.
Дитина в вісімнадцять років ще не дуже сформована людина для того, щоб народжувати ще одну дитину.